На пасіці запорізького військового Вадима 100 вуликів, 30 із них у селі Васильківському, що неподалік Вільнянська. Поки чоловік служить, за ними доглядає його сестра Людмила. Зрештою, що на околиці Запоріжжя, порається дружина брата. Жінки рук не опускають. Цьогоріч зібрали гарний урожай травневого меду.
Я залишилась довольна. У мене з 8 уліків бетон меду було. Дуже виручив рапс.
З настанням літа у бджіл розпочався етап різнотрав'я. Поки вони працюють у полях, пасічники ретельно стежать, аби у вуликах було все необхідне для медозбору.
Вони зараз зайняті, у них є робота, їм не до нас. Їм треба працювати і носити мед. Оце називається полурамка. В неї дуже зручно качати. Вона легенька і піднімаємо основний корпус. У нижньому корпусі матка сіє собі діточок, а пчоли за ними доглядають. Я вже бачу, є трутні. А взятки нема, бо вони трохи хвилюються.
Меня уже показали.
Оце тут насіяла матка діточок.
Після того, як бджоли трохи заспокоїлися і припинили атакувати непрошених гостей, Людмила продовжила свою розповідь.
Він стежить, щоб у них були рамочки, куди носить мед. Щоб їм була робота, щоб вони не хотіли тікати і роїтися. Якщо у них буде повний улік пчол і не буде мало міста, мало рамочок, вони виведуть собі другу матку і полетять шукати лучшого хазяїна. За цим треба слідкувати, щоб вони були зайняті роботою. Вони не люблять гуляти, їм потрібна робота.
Бджолярі у роду Людмили не з дідів-прадідів, а бабусь-прабабусь. Власне, її бабуся і привезла до села Васильківського замість приданого бджіл, розповідає жінка.
В селі бджіл не було. Це вона привезла з Нової Іванківки сюди. І так тут <laughs> пішли пчеловоди.
Секрети поводження з бджолами Людмилі передала саме бабуся. Жінка розповідає, що її підопічні не полюбляють різких рухів або запахів. Людмила завжди обережна на пасіці, адже якщо зачепити одну бджілку, можна натрапити на рій.
Я з ними розмовляю. Мої ви робітнички, ви мої хороші, ви мої такі сякі. Треба любити пчол. От Вадим їх дуже любить. Я так, це вже воно мені так досталось по наслідству. А в його навіть позивний пчола.
А за різнотрав'ям настане період цвітіння соняшника, тож Людмила вдруге за сезон качатиме мед.
Оцей мед, що наносять пчоли зараз із трав, він ще молодий, його качати не можна.
Пчола повинна його осушити до певної вологості, запечатати, тоді можна качати. Він не скисне, буде віками стояти. Доносять соняшник, і в нас виходить разнотрав'я із соняшником. Тоже добрий, хороший мед, всі його люблять.
Найважливіше – зберегти пасіку брата, каже Людмила. Він планував збільшити її до 400 вуликів, але завадила війна. А коли солдат із позивним «Бджола» повернеться з перемогою додому, обов'язково доведе справу до кінця і надалі передаватиме свої знання та любов до бджолярства дітям та онукам. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.